Добрий вечір. Ви дивитесь новини сьогодні шосте листопада, четвер. І спочатку коротко основні теми випуску. Небайдужі городяни допомагають батальйону «Фенікс», несуть теплі речі та харчі. Доля будинку культури Жовтневого району. Представники обласної та міської влади не можуть знайти порозуміння. Миколаївські діти гідно відзначили двохсотріччя від дня народження Великого Кобзаря. У Радбезі назвали гарячі точки Донбасу минулої доби. Найбільшу активність російсько-терористичні війська проявляли на Донецькому напрямку. Про це заявив на брифінгу в четвер речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Передає кореспондент Укрінформу, далі цитую. Найбільшу активність ворог проявляв на Донецькому напрямку. Бойовики обстріляли з мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї позиції в районі Піски, Мар'їнка, Авдіївка, Тарамчук, Новокалинове, Орлівка, Майорськ, сказав Лисенко. Він підкреслив, що інтенсивність обстрілів сил АТО порівняно з минулими днями не зменшилась. Тим часом Кабінет міністрів України прирівняв виплати при втраті годувальника для сімей працівників правоохоронних органів, які загинули у зоні АТО, до виплат родинам загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Ці виплати становитимуть шістсот дев'ять тисяч гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду.
В першу чергу важливе соціальне і людське питання – це зміна порядку нарахування виплат у тому випадку, якщо у нас смерть або втрата годувальника, тобто наші хлопці, які на територіях АТО, які борються за незалежність країни, і в тому випадку, якщо сім'я втратила годувальника, ми приймаємо сьогодні рішення прирівняти виплати при втраті годувальника в Збройних силах і підтягнути ці виплати для працівників правоохоронних органів. Зараз у тому випадку, якщо загинув військовослужбовець, виплата шістсот дев'ять тисяч, якщо загинув працівник правоохоронних органів, то виплата сто п'ятдесят тисяч гривень. Сьогодні ми приймаємо рішення для того, щоб виплати були у всіх однакові, а саме всім шістсот дев'ять тисяч. Я усвідомлюю, що грошима людське горе не можна залагодити, але це той обов'язок держави перед сім'ями, перед родинами. І Те, що українська держава зобов'язана зробити, ми сьогодні приймаємо, а саме збільшимо виплати для працівників правоохоронних органів з ста п'ятдесяти тисяч до шестисот дев'яти тисяч.
Бійці батальйону «Фенікс» замерзають, адже їм ще не видали зимовий комплект форми. Хоча зараз температура вночі вже опустилася нижче нуля. Волонтери вирішили виправити цю ситуацію і зібрали речі для захисників. Більш детально знають про це наші кореспонденти.
«Фенікс» – український добровольчий батальйон, створений при сімдесят дев'ятій окремій аеромобільній бригаді. Дружина одного із бійців звернулася по допомогу до своїх найкращих друзів, аби ті допомогли зібрати теплі речі для чоловіка. Проте бажаючих підтримати військових виявилося так багато, що речей вистачить на бійців всього батальйону.
Помочь ребятам как минимум, как минимум теплыми вещами, потому что сейчас там очень холодно. Как максимум, конечно, хотелось бы еще и кое-какой техникой помочь, но пока, пока, пока мы собрали вещи. Первая ходка у нас будет по вещам, по теплым.
Активісти розповіли, що вони зверталися і до своїх колег, і до волонтерських організацій, таких як «Допомога сімдесят дев'ять». Всі вони підтримали ініціативу та взяли участь в акції.
Я обратилась к нашему, э, к коллективу нашего, ну, э, подразделения в предприятии. Вот. Э, э, Очень допо- да помогли нам люди э, собрать деньги м, вот, э, на поездку, потому что нам нужен будет и бензин теперь, э, ну, оплачивать.
Організатори допомоги розповіли, що нашим військовим конче необхідна підтримка у всіх регіонах. А зараз бійці потребують ліків проти застуди.
Если мы знаем, что люди нуждаются, начинают болеть гриппом, да, то мы не будем ждать, пока э, Министерство обороны закупит у Министерства здравоохранения, выиграет тендер, пройдет все процедуры, которые затянутся на три месяца, и привезет лекарства. Мы этого ждать не будем.
Місце дислокації військовослужбовців батальйону «Фенікс» називати не можна. Зазначимо, що зібрані речі уже передані бійцям. Хлопці подякували всім, хто взяв участь у цій акції. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Понад вісім років представники обласної та міської влади не могли знайти порозуміння у питанні функціонування будинку культури колишнього суднобудівного заводу «Океан». Стан справ погіршувався з кожним днем. Стало зрозумілим, або зацікавлені у розв'язанні гордієвого вузла сторони сядуть за стіл переговорів, або сьогоднішній будинок культури Жовтневого району доведеться закрити.
Питання передачі до комунальної власності міської громади колишнього будинку культури суднобудівного заводу «Океан», а сьогодні районного будинку культури Жовтневщини, висить у повітрі вже понад вісім років. Аналіз ситуації, здійснений керівництвом району, говорить, що на дев'яносто відсотків дозвіллєва установа задовольняє потреби та інтереси мешканців Корабельного району Миколаєва. Сьогодні тут дійсно функціонують чотири зразкові колективи, два зі званням народних і ще п'ять на самозабезпеченні.
Детей, конечно же, больше корабельных. Жовтневых у нас э, двадцать один человек. Так как мы находимся на территории Корабельного района, конечно же, людям проще с Корабельного района к нам приходить. Э, Жовтневые, к сожалению, не могут, не все могут добраться к нам, но мы всегда рады видеть всех в наших стенах. Мы не разделяем детей на жовтневые, корабельные.
Післявоєнна будівля поступово переходить у занепад. Найгірше справи з покрівлею. Через це у малій залі вже впала стеля. На даний момент тут немає можливості проводити заняття. А за словами Олексія Чебана, в проєкті реконструкції та капітального відновлення даху передбачено все до дрібниць, аж до застосування енергозберігаючих технологій. Найбільш проблемні ділянки колектив, закоханий донестями у свою роботу, латав власними зусиллями.
Мы своими силами залатали э, пять, пять вот таких точек у нас было проблемных. Мы их залатали, то есть вот последние дожди, когда были, то вроде не текло.
І так триває останні чотири роки поспіль. У той же час в Жовтневому районі Миколаївщини налічується ще двадцять п'ять сільських та селищних будинків культури, які гостро потребують відновлення.
Питання стало так, що треба цей будинок е, ремонтувати, він потребує капітального ремонту, да? Але ми просили спочатку, давайте розглянемо питання співфінансування. На жаль, відповідно до бюджетного кодексу це не можна робити. Тому питання е, щодо того, щоб цю комунальну власність передати в місто, так постало і, в принципі, сьогодні є підтримка депутатського корпусу.
Натомість зекономлені кошти районна влада планує перенаправити на потреби інших закладів культури. За попереднім підрахунком мова йде про майже три мільйона гривень. Ось тут починаються підводні течії. По-перше, у депутатського корпусу Миколаївської міської ради можуть виникнути питання про подальше розміщення у будинку культури централізованої районної бібліотечної системи. Вона займає значну частину приміщень.
Потом станет вопрос аренды, это будет уже дополнительный вопрос. Более одной гривны в год вы платить же не будете, и мы с вас не сможем взять. Э, Ну, для чего тогда, как говорится, сеять агарь городом, понимаете? Поэтому надо решать в комплексе. Если вы собираетесь сделать районный дом культуры в Воскресенске, насколько я понял, да? Вот, то, наверное, вы как-то уже в комплексе смотрите и давайте какую-то гарантию, наверное, о том, что туда же будет перенесена и эта система.
Наступним каменем спотикання обов'язково постануть складнощі з подальшим фінансуванням утримання будинку культури. Ці кошти необхідно десь відшукати у міському бюджеті. Тобто у випадку принципової згоди депутатів Миколаївської міської ради терміново треба буде десь забирати фінанси і перенаправляти на ремонтні роботи. Відзначимо, що проектно-кошторисна документація відновлення даху будівлі, за словами Юрія Андрієнка, датована дві тисячі дванадцятим роком. Саме тому, не випадково, перший заступник Миколаївського міського голови логічно передбачає необхідність і переоформлення пакету документів, на що також потрібні кошти.
И, конечно же, увеличились цены на те же стройматериалы и так далее и тому подобное. То есть, во-первых, это ремонт. Во-вторых, потом воз- возникает вопрос о финансировании его содержания. Да, это субвенция государственного бюджета, но мы должны четко понимать, что ее нам дадут.
Свого роду арбітром у справі виступила обласна державна адміністрація і особисто заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Янішевська. У спільному діалозі відпрацьовувались механізми подальших дій.
По-друге, правильно ви поставили питання, це збереження штатних одиниць, це збереження колективів, які там працюють, це збереження гуртків, які там працюють. Там є централізована бібліотечна система, районна, тобто є багато питань, які потрібно вирішити.
Таким чином, відповіді на запитання, які напряму залежать від Мінфіну, Міністерства культури і, звичайно, представників влади на місцях, мають залагодити протягом тижня і з наступного понеділка повернутись до розгляду проблеми. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Прокуратурою Миколаївської області розпочато кримінальне провадження за фактом привласнення одного мільйона гривень бюджетних коштів службовими особами товариства з обмеженою відповідальністю під час реконструкції приміщень амбулаторії сімейного типу одного із комунальних закладів Миколаєва. За даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості. Тим часом громадськість Миколаєва взялася контролювати захворюваність на туберкульоз. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року представники обласного благодійного фонду «Віта Лайт» співпрацювали з обласним протитуберкульозним диспансером, представниками влади та миколаївськими підприємствами. Про результати співпраці дізнавались наші кореспонденти.
На Миколаївщині, як і в Україні в цілому, зберігається несприятлива ситуація із захворюваністю на туберкульоз.
Препаратами довгого ряду для пацієнтів нашого туберкульозу.
Тож громадські активісти Миколаєва розробили та впровадили механізм контролю з питань туберкульозу на місцевому рівні.
Проблема туберкульозу вона у нас не знімається з повістки дня, вона у нас, звичайно, є, але є тенденція до зниження що показників захворюваності, що показників смертності.
Голова благодійного фонду боротьби з туберкульозом «Віта Лайт» Едуард Горбатенко повідомив, що головною метою їх діяльності є контроль за виконанням обласної цільової соціальної програми протидії захворюванню на туберкульоз.
Тематики, які займаються прайзом, це п'ять національних агентств. В них є таке поняття, що да, ми зараз дамо свій прайс-лист, дамо свій договір.
Зокрема, моніторинг використання коштів з обласного бюджету та аналіз якості лікування в обласному протитуберкульозному диспансері.
Ми моніторили це майже рік. От проблеми і все.
Важлива складова діяльності фонду – контроль за прозорістю проведення тендерних торгів у сфері лікування туберкульозу.
І, скажімо, коли е, була дійсно довго співпрацюємо з диспансерами в різних проєктах.
Специалисты из общественной организации э, участвовали в разработке тендерной документации нашей. Потом они э, участвовали в самих процедурах раскрытия. На сегодняшний день у нас э, поставляют медикаменты четырнадцать фирм, а продукты питания двенадцать э, различных наших частных и государственных предприятий. То есть это говорит о том, что никаких там, не знаю, монополистов или еще чего-то и так далее у нас нет.
Аби допомогти місцевим підприємцям розібратися у процедурі торгів, активісти створили спеціальний веб-сайт.
Буде анкета онлайн, де підприємець зможе внести всю необхідну інформацію, також ознайомитись з пропозиціями. Також там буде детально відображена інформація, коли розкривається тендер, хто саме виграв цей тендер. Це спростить громадський контроль, все буде видно, хто виграв тендер, на яку суму і так далі. І так далі.
Крім того, благодійний фонд боротьби з туберкульозом займається створенням тематичних буклетів та брошур та проведенням опитувань хворих на туберкульоз. Активісти наголошують на тому, що проблеми хворих та заходи, спрямовані на подолання цих проблем, потребують постійного висвітлення в засобах масової інформації. Юлія Нагайко, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
У Миколаєві триває реконструкція повітряних ліній електропередачі в рамках реалізації інвестиційної програми «Миколаївобленерго» дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі роботи відбуваються на вулиці Нагірній, що на Водопої. Підрядники миколаївських енергетиків Сумської мехколони міняють опори, монтують самонесучий ізольований дріт та встановлюють нове енергетичне обладнання.
Повітряна лінія електропередачі нуль цілих чотири десятих кіловольта по вулиці Нагірній потребувала реконструкції у зв'язку із застарілістю опор, дротів та надмірного перевантаження трансформаторної підстанції номер триста сімдесят чотири, яка цю лінію живить. Згідно планів інвестпрограми, на проблемній лінії енергетики замінять понад сто опор, протягнуть більше трьох кілометрів сучасного самонесучого ізольованого дроту, встановлять нову розвантажувальну підстанцію та значно скоротять і оптимізують довжину фідерів.
Если раньше один фидер был три километра, то сейчас уже будет семь фидеров. Три фидера будет на старой подстанции по километражу по пятьсот метров, не более. А на новой четыре будет фидера, что даст возможность потребителям получить нормальное напряжение.
Реконструйована лінія забезпечить якісним та надійним електропостачанням майже двісті споживачів. Разом з цим значно покращиться і система обліку електроенергії.
Все ввода, которые были старые ра- раньше, все ввода будут поменены, будут выносные ящики, э, щиты стоять с прибором учета, будет прибор учета стоять в подстанции, что позволит нашей инспекции сверять э, приборы учета абонентов с подстанцией.
Освітяни Миколаївщини підбили підсумки заходів, присвячених двохсотріччю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Протягом року в навчальних закладах всіх рівнів проводились конкурси, олімпіади, фестивалі художньої творчості. Сьогодні переможців урочисто вітали в Інституті післядипломної педагогічної освіти. До відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка педагоги Миколаївщини провели різноманітні заходи. В школах, гімназіях, вишах діти демонстрували свої знання з історії життя Великого Кобзаря. Творчі колективи також не залишились осторонь святкування ювілейного року.
Наша мова, про яку ми говоримо, що вона є солов'їною мовою, державна мова українська, вона радує нас, радує тим, що наші діти є переможцями в численних конкурсах.
Серед нагороджених десятикласник з Первомайська. Ще з дитинства Максим Дудченко почав захоплюватись історією. В свої шістнадцять років хлопець є абсолютним переможцем Всеукраїнської учнівської олімпіади.
Було важко, справді, але от, як на мене, єдиний шлях досягти успіху – полюбити те, чим ти е, займаєшся.
Вітальними листівками нагородили і трьох керівників навчальних закладів. Миколаївської загальноосвітньої школи номер п'ятдесят сім, якій, до речі, в цьому році присвоєно почесне звання імені Тараса Шевченка, Вознесенської та Снігурівської гімназій.
І бажаю, щоб і наступний рік був для нас усіх щасливим і, головне, мирним, без стрілянини, без похоронних процесій, без втрат і трагедій. Хай Бог хранить вас, нас, Україну і наших дітей.
Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві триває міжнародний кінофестиваль документального кіно. Нагода ознайомитись із короткометражними фільмами випала і студентам Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Далі про це наші кореспонденти.
Одинадцятий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays U A» продовжує порушувати для глядачів проблемні питання. Так, для майбутніх педагогів актуальними стали два фільми «Лізо, йди додому» та «Виховання Ульяни». В обох короткометражках порушуються проблеми виховання дітей.
Вопрос воспитания детей, ну, он действительно, ну, на такое сложно смотреть, когда дети не получают нужной любви, то есть той же заботы, когда у детей нет семей, ну, это достаточно сложно для восприятия, но на самом деле поучительно.
Студенти розповіли, що вони для себе винесли уроки з виховання дітей не тільки як педагоги, але й як майбутні батьки.
Не могу сказать точно по второму киносюжету, потому что э, тяжело воспринимать. Э, Тема религии, она такая щепетильная, поэтому для студентов немножко э, тяжело смотреть данный э, фильм. Но по первому я для себя вынесла многое в плане воспитания детей, потому что я уже являюсь выпускным курсом, и мы проходили педагогику, поэтому, в принципе, мне интересно.
Організатор фестивалю розповів, що відбір фільмів для показу не є випадковим. Короткометражки спеціально підбираються під тип глядача. Також він підкреслив, що у документальних фільмах є свої особливості, вони показують не художню образність, а психологічний стан людини в тій чи іншій ситуації.
Очень отличается документальный от художественного тем, что в документальном кино зритель попадает в реальную историю реальной жизни. Сухомлинского привезли как будущим педагогам фильмы про воспитание детей, проблемы в этой сфере.
У меня уже на тебя нервов не хватает. Понимаешь ты или нет? С твоими выходками. Не пускай мне сопли, пожалуйста. Ты знаешь, я этого не люблю. Сама виновата? Сама должна за это отвечать. Понятно? Я спрашиваю.
Єлизавета Сікварова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини культури: непрохідні чагарники та міські вулички, дикі береги Південного Бугу та доглянуті рослини присадибної ділянки, види гір та зображення квітів. Саме через бажання поєднати протилежності Ольга та Дмитро Артим вирішили створити чергову спільну виставку. Експозицію представили у виставковій залі Чорноморського державного університету імені Петра Могили.
Загалом до експозиції увійшло п'ятдесят вісім робіт. Усі вони були написані протягом останнього року. Ідея створити таку виставку з'явилась спонтанно. Художники кажуть, рідко можна вдало поєднати різні за жанром роботи. Ольга полюбляє писати портрети та натюрморти, а Дмитро – незламні стихії та кольори дикої природи. Ользі для роботи необхідний комфорт, а Дмитру навпаки, аби сама природа заважала працювати.
Ми працюємо в різних тематичних, жанрових темах. Теми у нас різні. Я люблю одні, в мене, як то кажуть, уподобання дружини, інші уподобання тематичні. тематичні. У нас об'єднує ці виставка, скажімо так, любов до олійного живопису.
У кожного з авторів є улюблені роботи, які увійшли до експозиції. Вони стверджують, що справжні митці вважають такими лише ті картини, котрі й досі тримають за живе. Відтак Дмитро Артим досі не може позбутись відчуттів, пережитих під час написання «Карпати. Вечір». А Ольга ніяк не може полишити емоцій, якими наповнив її відпочинок на дачі. Звідси і картина «Іришка в ірисках». Вони впевнені, що останній рік був дуже продуктивним для них.
Большое удовольствие получила, потому что давно не работала в маленьком именно формате. М, Собственно, задачи те же м, и по, и, и по цвету, и по композиции. Э, Но зато делаешь все быстро и м, как бы быстро идешь вперед, вперед. Я люблю бежать вперед.
Денис Іванов, Антон Небісь, Т Н М.
Це була вся інформація. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. А я бажаю вам усього найкращого і бережіть один одного. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на п'ятницю сьоме листопада передбачається мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. По області вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів тепла.